Серепери та старпери, вітаю. Так, е, це більш не, не питання, а таке зауваження від інструктора майстера Хаду Альбіни Парцванія. От тому Хаду, це інтелектуальна гімнастика, практично кожної весни відбувається міграція новачків. Людей вистачає кого на два дні, кого на два-три місяці. Так, на жаль, так і відбувається. Потреби схуднути до літа, щоб перестало боліти після двох тренувань, щоб було голосно і швидко, щоб градом піт сходив і так далі. Це дуже, е, це дуже велика проблема, бо коли я починав розповсюджувати Хаду, популяризувати, я вважав, що буде займатися кожна людина, бо, е, на мою думку, здоров'я – це най, най, найважливіше, що у нас має бути – здоров'я. А для здоров'я Хаду – це найкращий варіант. Але з роками з'ясувалося, що людині здоров'я не потрібно. На жаль, по факту так. Ми будемо за це розповідати, ми будемо за здор-, за здоров'я нібито турбуватися, ми будемо ходити по лікарям, але зробити щось для власного здоров'я нормальна людина, ну, майже не в змозі. На жаль. На жаль, вхід до занять Хаду має дуже, е, досить високий поріг, тому що це вольова гімнастика, і вона вимагає від людини певної сили волі. І те, що, на, те, що зараз відбувається, на це сумно дивитися. Та сама скотиняка, тобто тіло, яко, яка керується простими законами природи, вона, не маючи мозока, вона домінує над людиною, яка має мозок, ну і інші властивості. На жаль, поки що скотиняка перемагає. Тому, з точки зору Хаду, вісімдесят відсотків людей – це дебіли, які втрачають час, а коли починають задумуватися над тим, що потрібно зробити для власного здоров'я, не вистачає сил, не вистачає, а також і часу не вистачає. Бо якщо ви втрачали здоров'я впродовж двадцяти-тридцяти років, а потім одразу з'являється така надія, я піду одного разу, один, два, три зроблю і все буде добре. Ні, такого не буде, бо працюють закони природи, і тому або ви примушуєте власну скотиняку працювати, або власна скотиняка загонить вас ось туди. Отак. Прямою дорогою до Мікаела та Габріела. На все добре, друзі.